З'їли неякісного м'яса, а через певний час відчули біль у животі, блювання чи нудоту. Цілком ймовірно, що у вас може бути гостра кишкова інфекція, а саме сальмонельоз. Це захворювання може призвести до тяжких наслідків, оскільки швидко зневоднює організм. Мене звати Оля Добреля, це програма про здоров'я, і сьогодні ми поговоримо про сальмонельоз. Сьогодні у випуску ми з'ясуємо, які симптоми сальмонельозу і яка їжа може бути небезпечною, які ускладнення можуть бути від цього захворювання, а також що саме можна їсти при дієті, якщо у вас сальмонельоз. Про все це нам сьогодні розповість завідувачка інфекційного відділення Рівненської міської лікарні Галина Максимчук. Вітаю вас, пані Галино.
Добрий день.
Давайте ж розпочнемо з того, на які хвороби стали частіше скаржитись, коли почався літній сезон.
Ем, ну, взагалі, інфекційні хвороби мають таку особливість, так, мають сезонність і більшість є сезонними.
Угу.
В літній період часу найбільше все-таки переважає в нозологічній структурі в нас гострі кишкові інфекції, оскільки тепла пора року завжди сприяє активному розвитку кишкових бактерій, вірусів, грибків, які спричиняють гострі кишкові інфекції.
Угу. А з яких симптомів вони починаються, більшість, точніше, з них?
Ну, для усіх кишкових інфекцій, як правило, це симптоми порушення кишкового тракту, шлунково-кишкового тракту, це нудота, блювання, підвищення температури, біль у животі, вздуття живота, загальна слабість, втрата апетиту, можуть бути головні болі, коли тривалий час у нас зберігається, наприклад, підвищення температура, і коли <clears throat> вже захворювання починає ускладнюватися, так, тоді можуть виникати симптоми зневоднення. Це такі, як сухість в роті, відповідно виражена загальна слабість, падіння тиску, запаморочення може бути, відповідно сухість слизових оболонок, сухість язика. І інколи такі симптоми можуть значно усугубляти стан пацієнта і потрібно в такому випадку звернутися до стаціонару для лікування і визначення причини.
Угу. До речі, про це, якою є зараз ситуація на Рівненщині, що можете сказати?
Ну, в структурі гострих кишкових інфекцій виділяють гострі кишкові інфекції встановленої етіології, коли ми знаходимо збудника, так, і підтверджуємо, і невстановленої етіології.
Угу.
Зараз у нас зростає кількість гострих кишкових інфекцій невстановленої етіології. Серед кишкових інфекцій із встановленою етіологією, коли ми знаходимо збудника, переважає таке захворювання, як сальмонельоз.
Угу. До речі, от про нього давайте трішечки детальніше, як його розпізнати.
Ну, сальмонельоз – це захворювання, яке викликається бактерією, викликається сальмонелою.
Угу.
Сальмонел є дуже багато видів, так, ну, основних, яких ми можемо ідентифікувати, десь близько п'ятдесяти, так, і відповідно до виду цієї бактерії, так, може бути різний перебіг.
Угу.
Він може бути легкого ступеня, середнього ступеня і важкий перебіг. Ну, основними симптомами, які можуть е, турбувати людей при сальмонельозі, це симптоми спочатку загальної інтоксикації. Тобто спочатку може бути звичайне бурчання там в животі, е, підтошнювання, згодом підвищується температура, можуть бути ломота в тілі. І в кінці доби вже ми бачимо симптоми порушення шлунково-кишкового тракту, такі як нудота, блювання, рідкий стілець. Він може бути багаторазовий, десять-двадцять разів і навіть більше.
Угу.
І характерним симптомом при сальмонельозі є спастичні, такі переймоподібні болі в животі. Вони можуть бути періодичні або можуть бути і постійного характеру.
Угу. А як можна ним заразитись?
Ну, джерелом захворювання при джерелом інфекції при сальмонельозі в нас є тварини, так, це велика рогата худоба, там коні, вівці, кози, так, так само птиця, свійська птиця і водоплавна птиця, так само можуть бути і рептилії.
Угу.
Ну, найбільше ми все-таки е, звертаємо увагу на те, що е, хворіють в нас і тварини, і люди. Людина може заразитися при вживанні продуктів, при вживанні води і контактно-побутовим шляхом, коли е, є забруднені е, предмети побуту, так, предмети для приготування їжі.
Угу.
Е, найбільш такі продукти, якими найчастіше може, можна е, отравитися так і отримати кишкову інфекцію, це є м'ясні продукти, м'ясо і вироби з м'яса, так само риба, морепродукти, яйця і так само молочні продукти, а овочі і фрукти в нас на останньому місці.
Угу.
Так, водний шлях, він менш характерний є для сальмонельозу, так, рідше, ну там раптом два відсотки водним шляхом, і контактно-побутовий теж рідше, це коли є в нас людина-носій сальмонелли, яка може готувати їжу і, відповідно, обсіменити цей продукт, і під час зберігання він може в результаті розмноження бактерій може спричинити захворювання в тих, хто споживає цю їжу.
Угу. Угу. А як же ж от зрозуміти, чи можна взагалі це зрозуміти, що от їжа може бути е, якоюсь не такою, як потрібно, тобто коли людина елементарно десь купує е, на ринку або в магазині те саме м'ясо?
Ну, бачите, як правило, органолептичні властивості, тобто там запах, смак не дуже порушуються, так?
Угу.
Ми не завжди можемо це відчути. І треба звертати увагу все-таки на якість продукту, так, де він зберігався до того, чи тривало він зберігався, наприклад, в холодильнику. І дуже багато є нюансів щодо приготування їжі, так?
Угу.
Для того, оскільки в нас сальмонелла – це така бактерія, яка дуже стійка в зовнішньому середовищі, так, вона до трьох місяців може зберігатися в воді, там у м'ясі, в м'ясних продуктах до семи місяців.
Ого.
Вона не боїться в нас заморожування, так, низьких температур. В замороженому вигляді, звичайно, вона там не розмножується в цей час, але вона, скажімо так, спить в замороженому вигляді, може навіть до двох років зберігатися.
Угу.
Ну, звичайно, що продукти мало ми зберігаємо два роки, так, але однозначно дуже тривало зберігається і е, ну, найкраща боротьба і профілактика е, ну, сальмонельозу і взагалі кишкових інфекцій – це правильна термічна обробка страв, які ви готуєте, так, оскільки сальмонела, наприклад, при сімдесяти градусах вона гине за одну хвилину, так, а при кипятінні це майже миттєво.
Угу. Угу. Угу.
От, тому однозначно, особливо в літній період, потрібно дотримуватися технологій приготування.
Угу.
Готувати до повної готовності, щоб не були м'ясо, щоб було добре прожарено, так, з обох боків, так само особливо яйця. Так, вони повинні бути прожарені повністю чи зварені повністю, не рідкі.
Угу. А якщо от людина любить пити е, сирі яйця, чи можна сказати, що от е, вона цілком ставить себе під ризик?
Звичайно, людина, яка <laughs> любить пити сирі яйця, однозначно ставить себе під ризик, тому що, ну, наприклад, при сальмонельозі це завжди перше, що питає інфекціоніст на прийомі, чи вживали ви яйця, чи вживали сирі яйця.
Угу. Угу.
Так, бо тільки при термічній обробці ми можемо знищити цього збудника, і тоді е, яйце буде корисним і безпечним.
Угу.
Так? Тому яйця сирі не рекомендовано пити і протипоказано пити.
А якщо говорити про соління і копчення, е, наскільки вони є безпечними для людини?
Сальмонельоз, бачите, соління і копчення не впливає на сальмонелу.
Угу.
Так? Деякою мірою впливає кисле середовище. Так як в нас в шлунку, так, є кисле середовище, то деяка кількість цих бактерій при потраплянні в організм, в шлунок, вона там вбивається.
Угу.
Так? І при використанні, наприклад, при консервації там оцту, так, які середовища, які підкислюють, тому однозначно, що можна таким чином, ну, знищити сальмонелу, але не повністю.
Угу. Угу.
Тобто соління, копчення не є, не становить безпечний продукт, тобто не, не потрібно вживати, ну, тобто виключити варіант зараження ми не можемо в таких продуктах.
Угу. Ну і я так розумію, що ще наголосимо на тому, що недостатньо просто е, м'ясо е, правильно їсти, треба ще й все гарно обробляти, тому що, я так розумію, через кухонні різні е, речі теж можна заражити.
Так, однозначно, в кожної господині має бути дощечка і ніж, який вона використовує тільки для приготування м'яса.
Угу.
І бажано, якщо не дезінфікувати спеціальними розчинами, то хоча б ці поверхні ошпарювати кип'ятком.
Угу.
Так, ніж, той, яким ріжеться м'ясо, і е, так само протирати де з розчинами поверхні, де м, готувалося м'ясо, де різалося. Однозначно, що е, при, ну, в теплих умовах однозначно оптимальна температура для е, розмноження активного, наприклад, сальмонели – це тридцять п'ять тридцять сім градусів, але вона може розмножуватися від чотирьох до сорока двох градусів.
Угу.
Так? Тому е, ну, краща температура, вона більш розмножується, менше, ну, менш активно, але так само є здатність розмножуватися і, відповідно, інфікувати продукти.
Угу. Угу.
Дуже важливо е, свіжо приготовлені продукти е, відразу ж вживати, не зберігати їх там декілька діб. Ну, там на протязі доби старатися вжити, особливо в ці літні періоди. І ще в нас зараз є перебої з світлом, так, це теж актуально. Тому е, яка температура в холодильнику, ми, можливо, не, не зовсім знаємо до кінця, оскільки е, Зі світлом є певні проблеми.
Угу. Зрозуміло, з продуктами, тим паче, давайте трішечки перейдемо до того, в яких людей хвороба може протікати важче, ніж в інших.
Ну, сальмонельоз найважче перебігає в дітей до двох років, маленьких дітей, і, звичайно, у старших людей, так, старшого віку.
Угу.
Чому так старшого віку? Оскільки м, такі пацієнти вже мають свій багаж, так, вони мають багато хронічних захворювань, хронічні там панкреатити, холецистити, хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту будь-які, так, відповідно, всмоктування порушується, цукровий діабет, імунодефіцитні стани, онкологічні захворювання, тобто пацієнти з обтяженим анамнезом, які мають свої важкі хронічні декомпенсовані захворювання.
Угу.
Відповідно, в таких пацієнтів сальмонельоз буде перебігати дуже важко, оскільки будуть усугублятися основні захворювання.
Угу. А які взагалі є ускладнення от просто в звичайної людини при сальмонельозі?
Ну, взагалі, сальмонельоз, основне з ускладнень це, звичайно, може бути зневоднення, як і у всіх гострих кишкових інфекцій.
Угу.
Так само можуть бути інфекційно-токсичний шок, враховуючи те, що це бактерія, в процесі розпаду бактерії в шлунково-кишковому тракті виділяється дуже багато токсинів, і вони діють токсично на весь організм і можуть викликати шокові стани.
Угу.
Шоковий стан – це важкий стан, який може виникати досить раптово. Так, на висоті високої температури може відбуватися падіння артеріального тиску, втрата свідомості. Так, ну, однозначно в таких випадках потребує людина негайної допомоги. Так само багато бактеріальних ускладнень може бути, оскільки сальмонелла, вона не тільки перебуває в шлунково-кишковому тракті, вона може через лімфоїдну, через лімфатичні протоки проникати далі в кров і може викликати сепсис. Ну, народними словами, зараження крові, тобто коли бактерія циркулює у організмі людини і може потрапляти в різні органи і викликати там абсцеси або гнояки. Так? Це так само одне з ускладнень. Так само можуть бути такі хірургічні ускладнення у вигляді тромбозів, тромбозів мезентеріальних судин, тобто тих судин, які розміщені в нас в кишечнику, так, і відповідно можуть тоді потребувати такі пацієнти і хірургічної допомоги. Тому це серйозне захворювання і варто Звертати особливу увагу при погіршенні стану, звертатися за допомогою, звичайно, до сімейного лікаря, або коли це гострий стан виник і ви не можете зв'язатися з сімейним лікарем, однозначно викликати швидку допомогу.
Угу. А розкажіть, будь ласка, як діагностується і лікується сальмонельоз?
Ну, сальмонельоз у нас основний метод підтвердження і діагностики – це є бактеріологічний метод, так, коли ми беремо е, випорожнення пацієнта і сіємо на поживні середовища і виділяємо тоді сальмонелу.
Угу.
Звичайно, використовуємо і загальні аналізи, такі як загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові. У загальному аналізі крові у нас буде запальна кров, так, будуть лейкоцити, буде паличкоядерний сов.
Угу.
Ну, це для наших пацієнтів трошки складно зрозуміти, але це є запальний процес в організмі і, відповідно, висока температура, інтоксикація. Так само ще можуть виникати порушення з боку видільної функції нирок, може виникати гостра ниркова недостатність або загострення хронічної ниркової недостатності.
Угу.
Але основний метод – це є бактеріологічний, це виділення збудника сальмонели певного типу із випорожнень людини. Щодо лікування, лікування, підходи лікування в основному такі, як і до інших захворювань кишкових. Основне – це є сорбенти. Так, можна використовувати будь-які сорбенти.
Угу.
Не буду назву називати так, щоб не створювати якоїсь реклами певної. Так, і основне – це відновлення водно-електролітного балансу, оскільки під час блювання, діареї людина втрачає не тільки воду, не тільки рідину, а і електроліти, калій, натрій.
Угу.
Так? І коли цих електролітів мало, відповідно, можуть виникати симптоми зневоднення, шоку.
Угу.
Тому однозначно ми ці всі моменти контролюємо, так, і в основному використовуємо все-таки пероральну регідратацію, тобто людина п'є багато рідини.
А чи є норма якась певна?
Ну, бачите, для кожної людини різна норма, і е, в стаціонарі чи навіть в домашніх умовах завжди потрібно е, розуміти, що норма для різних втрат різна.
Угу. Угу.
Так? Якщо людина, наприклад, мала один раз блювання і два рази діарею, то зрозуміло, що в неї втрати менші, і вона звичайною кількістю рідини два літри за добу може відновити ці втрати. Так? А коли в пацієнта йде десять-п'ятнадцять разів блювота і стільки ж діарея, однозначно, що таку, такому пацієнту потрібно більше рідини, і рідина має бути не просто, там, наприклад, перекип'ячена вода, а це має бути сольовий розчин обов'язково.
Для наводнення, для відпоювання ми використовуємо сольові розчини. Це може бути, можуть бути розчини, які можна приготувати самому. Якщо, наприклад, на природі і сталися якісь такі, така неприємна ситуація, можна, використовуючи цукор і сіль, приготувати собі розчин сольовий для пиття і, відповідно, поповнювати ці втрати. От. Однозначно є в аптечній мережі у нас багато сольових розчинів, які ми можемо вживати. Із таких розчинів, які, ну, в домашніх умовах у нас є, звичайно, це може бути е, звичайний чай чорний так само, ну, вживати, і е, негазована мінеральна вода так само, і відвари можуть бути з ромашки, відвари е, із сушених яблук, так само з додаванням родзинок, це трошки певне джерело калію, так? От, тому е, однозначно перші е, заходи, які повинна людина навіть в домашніх умовах вжити, це вжити сорбенти, вугілля, наприклад, активоване, чи біле, чи, чи смекту, чи інші сорбенти, чи атоксил. Бачите, вже говорю <laughs> назви. От, і однозначно вживати достатню кількість рідини. Ну, інколи буває складно, тому що інколи виникає нудота і блювання, яку не можна зупинити. Так? Тоді обов'язково потрібно випити протиблювотні засоби, так? І тоді все одно продовжувати вживати рідину. Якщо не вдається зупинити блювоту, от, і вона все-таки продовжується і надалі, і це може бути досить складно, може виникнути зневоднення, можуть виникнути і судоми, так, в результаті зневоднення. Однозначно в таких випадках варто звернутися, ну, до стаціонару, наприклад, в інфекційне відділення або до свого сімейного лікаря, ну, за порадою, як правильно повестися.
Угу. І давайте ще так наостанок трішечки про дієту, чи має вона якась бути, і так коротенько, що можна і не можна їсти.
Ну, в перші дні захворювання, перших три дні, це такий гострий період, пацієнт і не дуже, як правило, хоче їсти.
Угу.
Основне, в першу добу це може бути взагалі голодна дієта, тільки пиття, ну і десь там якась, е, якийсь сухарик, так, тільки от така, такий підхід.
Угу.
Стараємося максимально не заставляти, особливо діток, не заставляти їсти і не запихати в них лишню їжу. Так, дитинка, коли їй стане краще, вона сама попросить, це однозначно. Але у перші дні що можна їсти? Звичайно, це можуть бути каші, але каші безмолочні, як правило, гречка, рис.
Менше, наприклад, вівсянка, але вони мають бути без масла, без молока, приготовлені на воді. Так само овочеві супи, можна пити чаї, так як я вже казала, ну і сухе печиво.
Угу.
Ну, це такий, таких перших три дні, коли і однозначно не можна вживати молочні продукти, повністю обмежити вживання будь-яких молочних, навіть кисломолочних продуктів. Так, вони в нас збільшують бродіння, ну і відповідно не засвоюються і можуть бути, навіть ми рекомендуємо, якщо діткам, так, то грудне вигодовування продовжує мама, так, а якщо кашами годує, ем, то використовувати безмолочні каші, так, однозначно.
Угу.
Поступово, відносно стану пацієнта, відносно зменшення там нудоти, блювання, діареї, стабілізації температури, поступово розширяється стіл. Так, уже там з четвертого-п'ятого дня можна пробувати уже навіть якісь на пару там і котлети, так, але не жирні сорти м'яса, старатися е, не дуже швидко розширювати свій раціон, так, оскільки при е, розширенні можуть виникати загострення і знову повернуться симптоми ті, які були.
Угу.
Е, ну, раніше ми використовували дієти харчування таке за Певзнером, так, зараз ми цього не використовуємо. Е, харчування має повинно бути раціональним, так, збалансованим, тільки основне вже надалі там через тиждень, там десять днів, однозначно можна вже повертатися до своєї звичної їжі, але жарене, копчене, гостре, дуже концентроване, соки, ці всі продукти варто ще обмежувати до двох тижнів, однозначно.
Угу. Що ж, пані Галино, дякую вам за поради. Я сподіваюся, нашим глядачам вони будуть корисними. Вони себе вбережуть від цього неприємного захворювання і в подальшому будуть все чітко по ваших порадах робити.
Обов'язково. Будьмо здорові і не хворімо.
А я нагадаю, що сьогодні про сальмонельоз розповідала завідувачка інфекційного відділення Рівненської міської лікарні Галина Максимчук. Споживати лише чисті продукти, перевірене м'ясо, мити руки та купатись у водоймах, у яких впевнені. Здавалось би, так просто, та це вбереже вас від неприємних відчуттів. Слідуйте порадам лікарів, і тоді жодні гострі кишкові інфекції вам не страшні. Мене звати Оля Добреля. Це була програма «Про здоров'я». Будьте здорові!